Виступ на тему цифрові трансформації в діяльності гуртків, нові можливості та виклики. Шановні колеги та учасники фестивалю, сьогодні ми перебуваємо в епоху, коли цифрові технології змінюють всі сфери нашого життя, зокрема і освітню діяльність. Однією з важливих частин системи освіти є саме гуртки. Це місце, де діти, підлітки та дорослі можуть розвивати свої інтереси, отримувати нові знання та навички. Проте на тлі стрімкого розвитку технологій ми спостерігаємо явну трансформацію у цій сфері. У своєму виступі я хочу звернути вашу увагу на нові можливості, які відкриває цифрова епоха для діяльності гуртків, а також на виклики, з якими ми стикаємося в цьому процесі. Отже, перше – це нові можливості, що виникають завдяки цифровим трансформаціям. По-перше, однією з найбільших переваг цифрової трансформації є саме доступ до безмежних ресурсів і можливостей для розвитку. Сьогодні гуртки можуть використовувати інтернет-платформи, онлайн-курси, відеоуроки та інші цифрові інструменти для організації навчального процесу. Це дозволяє значно розширити коло учасників, які мають доступ до якісних матеріалів, незалежно від їхнього місця знаходження. По-друге, це доступність до ресурсів. Тобто завдяки онлайн-платформам учасники гуртків можуть отримувати уроки та матеріали в будь-який час і з будь-якого місця. Наприклад, вивчення програмування чи робототехніки тепер доступне не тільки в великих містах, а і у віддалених регіонах. По-третє, це різноманіття форм навчання. А саме це відеоуроки, вебінари, онлайн-майстер-класи і навіть віртуальні екскурсії, які відкривають нові горизонти для гуртків. Це дозволяє зробити заняття більш інтерактивним та захоплюючим, а також використовувати технології для стимуляції та моделей, які раніше було складено, складно втілити. І четверте – це глобальний доступ та взаємодія, а саме цифрові технології створюють можливість для взаємодії гуртків з іншими учасниками з усього світу. Це не лише розширює горизонти, а й дає можливість для обміну досвідом та співпраці в межах міжнародних проєктів. Другий пункт – це виклики, з якими ми стикаємося в процесі цифровізації гуртків. Отже, проте цифрові трансформації несуть за собою не лише переваги, але і виклики, з якими ми мусимо справлятися. Це технічні проблеми і доступ до технологій. Не всі учасники мають рівний доступ до технологій, зокрема до стабільного інтернет-з'єднання або сучасних гаджетів.
Це може стати серйозною перешкодою для тих, хто мешкає в сільській, в сільських чи віддалених районах або для родин з обмеженими фінансовими можливостями. Наступне – це цифрова грамотність. Ще однією проблемою є рівень цифрової грамотності як серед учасників гуртків, так і серед педагогів. Не всі мають достатньо навичок для ефективного використання онлайн-ресурсів та інструментів, що може призвести до зниження ефективності навчального процесу. Наступний пункт – це зниження соціалізації, а саме гуртки – це є традиційним місцем не лише для навчання, а і для соціалізації, розвитку командної роботи та взаємодії між учасниками. Перехід до онлайн-формату може обмежити ці аспекти, оскільки спілкування через екрани не може змінити безпосереднє живлення спілкування. Безпека та захист даних є важливим питанням, і також безпека в цифровому, цифровому середовищі. Використання онлайн-ресурсів вимагає дотримання високих стандартних стандартів захисту особистої інформації, особливо коли мова йде про дітей та підлітків. Третій пункт, який, на якому я хочу наголосити, це як же ж подолати ці всі виклики. Попри всі ці виклики, є кілька шляхів, які ми можемо успішно адаптувати гуртки до цифрової реальності, а саме інвестування в інфраструктуру навчання, тобто потрібно активно інвестувати в забезпечення учасників гуртків необхідними технічними засобами та забезпеченням інтернет-з'єднання. Це може бути підтримка як з боку держави, так і приватних ініціатив. По-друге, підвищення цифрової грамотності, організація тренінгів для педагогів та учасників гуртків, які допоможуть освоїти основні інструменти для роботи в онлайн-середовищі, стане важливим кроком у вирішенні цієї проблеми. Наступне – це гібридні моделі навчання, поєднання онлайн-навчання з офлайн заняттям, яке дасть змогу поєднувати переваги обох форматів, це дозволить зберігати елементи соціалізації та живої комунікації. І останнє – це створення безпечного онлайн-середовища. Тобто важливо, щоб платформи для навчання мали надійні системи захисту даних та забезпечували безпеку учасників. Отже, які ми можемо зробити з вами висновок, що цифрові трансформації без сумніву відкривають нові можливості для діяльності гуртків, роблячи навчальний процес більш доступним, інтерактивним та захоплюючим. Однак, щоб максимально використовувати ці можливості, ми повинні бути готовими до вирішення низки викликів, що виникають у цифровому середовищі. Ключем до успіху є інвестування в технології, підвищення рівня цифрової грамотності, а також створення умов для збереження важливих соціальних аспектів у діяльності гуртків. Отже, дякую за увагу.